Доброго здоров'я, друзі, гості, підписники каналу Моє Поділля. Сьогодні субота і традиційно їдемо на ринок у наше містечко. І хочу вам сказати ще за село Більче Золоте. Це нашої, бувшого нашого району. Більче Золоте – це історичне село у Борщівському районі Тернопільської області з багатовіковою історією та культурними традиціями. За даними археологічних розкопок, на околицях села було виявлено поселення середнього палеоліту, а також трипільські та черняхівські культури. В шістнадцятому столітті Більче належало шляхетській родині Язловецьких, а пізніше магнатам Потоцьким. Село важливу роль у культурному та соціальному житті регіону, зокрема у війні під проводом Богдана Хмельницького та під час діяльності опришківського руху. Але я вам хочу розказати, що у цьому селі, Більче Золотому, на полі два кілометри від села знаходиться підземелля, печера Вертеба. Підземелля вражає рядом широких галерей, що з'єднуються між собою тісними проходами, які називаються перемичками. З жовтня дві тисячі четвертого року локацію офіційно визнано першим в Україні підземним музеєм трипільської культури. Відтепер туристи можуть ознайомитись із предметами оригінальних розкопок, експозиціями, діорами, у тому числі предметами побуту мешканців Трипілля. Офіційно тривалість екскурсійного туру підземними тунелями і коридорами становить один кілометр. На спеціально підготовлених гостей чекає спелеомаршрут, про намір проходження якого необхідно повідомляти адміністрації комплексу заздалегідь.
І так, друзі, запрошую вас, не пожалієте.
Так, друзі, а у нас тут іде реконструкція ринку. Е, у нас в Борщові є два ринки. Є великий ринок за містом і оцей у центрі міста. Ось, ем, ну, багато тут у нас говорять, що не на часі робити реконструкції, бо війна, але, бачите, і некомфортно люди, людям ходити тут, але е, ніхто не чого говорить так. От, ну, треба, треба щось і робити, і покращувати. Ведь ринок якийсь прибуток приносить, значить, і якась частина відраховується на війну. Дякую, хто був зі мною. На все вам добре. Бувайте здорові, далі буде.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. У мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і за дві газети. А ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя.
Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка.